Ми малюємо місто у тривимірній графіці і сьогодні представимо такий проект, котрий ще не вдавалося ніколи відтворити, щоб з допомогою деяких зображень спочатку намалювати у тривимірці, а після цього відтворити у реальність.
Місто почало розвиватися, почалася індустріалізація, почалося збільшуватися підприємства. Ну, можна це все взяти, статистику, подивитися. І зрозуміло, що міській раді, земству потрібно був новий центр. І, відповідно, на цій площі виникла необхідність будівництва міської ратуші. Да? Тоді було модно бібліотеки, якогось адміністративного центру і, відповідно, церкви. Церква потрібна була. Отже, найкраще сюди підходила оця площадь, площадь, яка називалася Ярмаркова. І у 1900-х роках починається забудова адміністративної цієї території. Ми шукали тривалий час інформацію про будівництво нової церкви, Троїцької церкви у місті Пирятин. І в одних із номерів за 1910 рік года, октября 11 дня, видана соборна книга за номером таким-то на ім'я козака Іллі Федоровича Архименко на постройку Троїцької церкви в городі Пирятин. Отже, перша дата, яка знаходимо, це 1910 рік. Що це собою підрозуміває? Що була зібрана релігійна громада ініціативна, наприклад, от ми з вами зібралися, да, і вирішили побудувати, вибрали старосту, в тому числі цього козака, якого направили в єпархію, і єпархія видала книга кружкового збору, вона називалася. Це попросту, я не знаю, як воно по цьому. І де записувалися всі пожертви. Книга ця повинна була зберігатися у алтарі і на вічне поминування ті, хто, ну, які там були певні умови по цьому. Отже, 1910 рік можна вважати роком заснування Троїцької церкви, можливо там проведення богослужінь, але без літургії. Дуже цікава архітектурна будівля, і є такі здогадки у краєзнавці, я так і з Києвом балакав, і з спеціалістами були. Є, пишуть, що він не просто так будувався, така велика велич і такі великі кошти. Допомагало і місцеве дворянство, і місцеві цегельні заводи. Цегла вироблялася в селі Харківці, у селі Дейманівка і Великій Кручі. Ну, можливо, ще якісь Пирятині, відповідно, на цегельному заводі. Але варто й пам'ятати, що і будувався він років 8-10, щоб повністю, і то під конець, я думаю, архітектор скаже, що він не до кінця був добудований, так як немає у проєкті дзвіниці. На жаль, не збереглися світлини внутрішнього оздоблення Троїцької церкви міста Пирятин, але є деякі відомості, що іконостас був спроєктований в Петербурзі, сюди доставлений по залізничній дорозі, в розписанні, але змонтований місцевими майстрами, тобто коштів не було, щоб майстри приїхали, які по цьому. Це є відомості. Було проведено електрика туди. Тобто, можливо, у написанні якихось розписів приймав наш художник Олександр Харитонович Швайкевич. Чому? Бо ми знаходимо відомості, що він виконував їх в борг.
Я є письменник-початківець. Вже в мене є трошки щось друкується. Письменники – це такі аферісти, тому що вони беруть ото, що науковці подосліджували, вони беруть, а потім ще беруть міфи, десь там хтось щось розказав, бабця, то, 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 і створюють щось, що будуть читати всі, починаючи від дітей і закінчуючи старими. Тому що на сьогоднішній день цю інформацію, яку роблять дуже потужні дослідження, ці дослідження, які ми ще почуємо пана Олега, а пан Олександр вже, ну я так знаю, що він взагалі корифей нашої місцевості, і я за ним особисто слідкую, хоча я з ним до сьогоднішнього дня не була знайома. Вони роблять дуже велику потужну роботу. Це коштує неймовірно дорого вести такі дослідження. Це страшенні кошти, якби це було замовлення. Я не знаю, як там вони розраховуються, але я знаю, що процентів на 90 ці люди роблять на власному ентузіазмі і на власному інтересі. Мені це дуже близько, бо я взагалі людина, якщо я щось захочу, то я буду це робити попри гроші, попри Там якісь перепони, я це буду робити. Ще тоді до повномасштабного вторгнення я почала цікавитись цим собором, бо я хотіла написати сімейну історію. Бо мамина гілка це є пирятинці, які були розкуркулені. Я би хотіла написати екшен про події загалом і вплести історію багатьох сімей. І от я ходила з цією ідеєю. 22-й рік мені показав, що ось є опора, за що я можу зачепитись, за оцей собор. За той собор, за який, який, певно, що містив щось дуже важливе, бо, бачите, нічого слідів не лишилося.
Ну і от, рівно практично рік тому Господь мене привів до коло молоді і до пани Інни. І я там презентував школу Сластіонівську. А наприкінці зустрічі мені кажуть, до вас прийде, ну, представники громади, котрі хочуть відновити храм. До мене підходить пан Володимир, котрий він отут сховався, але він тут є. І каже, ми громада, ми хотімо відновити храм. Я такий, як добре, як добре, я буду за вас молитися. Відновлюйте. Так, кажу, у вас громада якась є? Ні, нема. Ну, тобто по відновленню. І взагалі нам сказали, що потім по тої інформації відновити неможливо. Кажу, а яка інформація? Ну, є декілька зображень на фото. Ці зображення ви бачили до цього, я швиденько їх потім покажу. А я спеціаліст, котрий 15 років займаюся тим, що по фотографіям відновлюють ті чи інші споруди. Таких спеціалістів в Україні, ну, якщо я скажу одиниці, може хтось повірить. Я можу сказати так, за 15 років роботи я не знайшов жодного, хто таким би самим займався. Якимось чином такого спеціаліста, котрий відтворює, до вас привели. Пан Володимир мені каже, а давайте ось на місці будинку культури те, що залишилося, перетворимо на тривимірку. І тут я розумію, що цей проект буду тягнути я. Ми намагаємося з'ясувати, як же ж храм був вбудований в будинок культури.
На самому генплані оці всі абриси залишились. Тому ми його можемо отак от чітко сюди вписати. Так, а тут 75 днів проєктування, а потім іще 38, 36 днів збирання, і у нас є невеличке чудо. І ви мені якраз допоможете це чудо відтворити. Зараз ми отак от поставимо сюди. Його навіть замовники не бачили. Нова пошта.
Ми її відтворили як збірно-розбірну модель. Ну і тепер сама цікава хвилинка.
В свою чергу дякуємо вам. Бачите, як не дивно, зібралися ми тут завдяки волі однієї простої жінки на автостанції, да, яка пригостила пана Олега кавою і посадила на автобус, і він вирішив віддячити їй. Як бачите, як через 1,5 роки фактично. Одна жінка просто зробила добро, бачите, як воно вертається для нас. Насправді, це дійсно добро, і воно вернулося, тому що пан Олег не просто так назвав вартість цієї моделі. Він нам її зробив, повірте, зовсім не за такі гроші. Зовсім не за такі гроші. Він дійсно віддячив нам.
Якби я вам назвав ці гроші спочатку, ви б сказали дякуємо, але ні.
Да. Да, це, мабуть, да.
А мені було важливо зробити як прецедент.
Да. Тому, це окрема подяка для нього, тому що відновити це, це фактично, знаєте, ви, мабуть, робите те, що неможливо. От в думки простої людини здається, що як можливо, там, тим більше навіть ти прожив в Пирятині там своє життя. Я навіть не знав, де ті стіни того собору. Я узнав, що це церква навіть у 40 років свого життя. А щоб відновити його і фактично в пропорціях, це, мабуть, взагалі чудо. Тому ми вам дякуємо.
Він у масштабі 1 до 100.
Да, 1 до 100. Ми вам дякуємо, це дійсно феноменальна робота і може дійсно є там ідея та сама Пирятин в мініатюрі, так як він задумувався, да? Тобто ми задумувалися як європейське місто і, на жаль, історія так повернулася, що комуністи вирішили нашу долю по-другому трошки і перебудували наше місто. Якби не комунізм, можливо б наше місто мало б інший вигляд. І Зараз якби ми продовжуємо роботу над тим, шукаємо способи фінансування, гранти, щоб дійсно можливо зробити Пирятин в мініатюрі, так як він задумувався людьми, які мислили трошки по-іншому. Знаєте, колись я був на екскурсії у Львові, і чоловік говорить, каже, ці будинки будували люди з іншою ментальністю, чому вони цікаві? Насправді там жити не зовсім зручно в центрі Львова. Але вони будувались людьми з іншою ментальністю. От Пирятин будувався людьми з іншою ментальністю, як вони задумували його, це дуже цікаво узнати. Можливо, дасть Бог, ми узнаємо, хто і був і архітектор цього собору. Але робота продовжується, і з вашою допомогою, я думаю, ми ще до вас звернемось. А я хочу передати цю модель нашому краєзнавчому музею, щоб вона могла бути доступна до всіх людей, щоб ви могли приводити людей і показувати, яка краса в нас існує, тому що по дослідженням, як не дивно, да, ми, пан Олег не показав тут його, але ми на презентації навіть показували, він фактично є невеликою копією Тадж-Махала індійського. Що робить індійська культура в Пирятині, в православній вірі, це така загадка, що я думаю, що з кожним, знаєте, кожним роком у нас питань піднімається більше і більше, роботи більше і більше для того, щоб щось досліджувати і щось познавати для себе нове. І розуміти, що все-таки наше місто є цікаве, тут є життя, тут можна жити і жити доволі таки комфортно і повноцінно. Тому я передаю це для нашого музею.
Спасибі велике.
А ви щоб усім показували і не заховали як печатку ту нашу, яку ми так само передали.
Ніколи, ніколи, ніколи. Я дуже щиро дякую. Ви знаєте, коли сказав, ну, ми давно знали <clears throat> про плани пана Володимира, про його ідеї, що він знайшов пана Олега, що процес запущений. Але, ну, так, знаєте, дуже далеко було. Наче, ну так, за горизонтом, і нібито недосяжно, да ми Пирятин, да хіба ми здюжимо, як казала моя бабуся. Але я дякую пану Володимиру і пану Олегу і всім небайдужим, що все-таки ми здужали, як казали наші предки. Обов'язково ми будемо запрошувати і продовжуємо запрошувати гостей до нашого музею. І, ну, я знаю, що робилася модель, але, ну, мріялося, мріялося, звичайно, знаєте, надія така. Недаремно я хрест сьогодні потримала, сама перша. Так що модель, дякую, велике спасибі, займе почесне місце серед наших експонатів.
Декілька вражень. Перше враження, коли ти його намалював, тобі дивно, наскільки чудове це зображення, коли ти дивишся на нього з різних боків, з різного ракурсу. А потім, коли я його проєктував по деталькам, ти забуваєш через 3-4 місяці, як ті деталі були сплановані. І потім воно виходить із 3D-друку, набирається певна кількість деталей. Саме у цьому храмі 202 деталі. І коли його починаєш збирати, і воно збирається один до одного без всяких перешкод, о, то божественне провидіння. І я ж його бачив, коли одне віконечко, одні колоночки, і ще, і ще, і ще. І коли це все нарощується на одну думку, тому що з думки все починалося, це для мене якесь чудо. Вибачаюсь, але то є чудо. Я хочу від себе подякувати вашій Пирятинській громаді. Вона настільки унікальна і дивна. І розумієте, от я розповідав сьогодні, як мене добре зустріли на зупинці, напоїли кавою, пригріли, посадили на автівку. Розумієте, місто складається з багатьох фрагментів. І в вашому місті стільки всього лагідного і доброго. От повірте, я Україною багато мандрую. Ви унікальні. От оця затишність і інша лагідність. І мені хотілося б, щоб Пирятин сприймали не як на півдороги від Києва до Полтави, а ще, що тут є стільки всього унікального. Завітайте у міні-Пирятин з дітьми, подивіться, залиштесь, випийте каву, поки діти будуть тут дивитися. А потім, може, таким чином вдасться зробити і міні-Полтаву, міні-Козельщину. Багато всього є, що робити. Ну і є прецедент. Тепер, як би Полтава не пижилася, але Пирятин був раніше. Дякую вам. Дуже-дуже було приємно з вами співпрацювати і дай Боже, може ще щось відтворимо.